Доброе утро, мои дорогие друзья! Доброго ранку, мої любі друзі! Вирішила вам показати свій сад-город. Ну, так сильно хвастаться і нема чим, ви знаєте, тому що полиття в мене багато, бур'яну в мене багато, а ще в мене мало здоров'я для того, щоб за цим всім дивитись. Але, бачите, хочеться мені показати свої рослинки. Ну, оце росте кампсіс. Отак він перед двором у мене росте. Зараз трошки повпадав через те, що вночі був дощ. Уже, слава Богу, що кінець кінцем пішов цей дощ, така була аномальна жара. Я не знаю, що буде сьогодні. Буде жарко чи не буде жарко. Але трошки змочив, бо я вже дивилась, деякі рослини просто погоріли. Ну, от сьогодні трошки все ніби розцвіло. Так, кампсіс трохи попадав. Учора був він такий пишніший. Це вхід у наш двір. Отак, у мене трошки тут розмальовані ворота. Ну, треба теж перемальовувати. Так, це наш двір, ці рози. Тут у мене рози, вони вже поцвітали. І від жари, від цієї, навіть якщо і хотіли цвісти ще, то не цвітуть. Так, це у нас гараж мого чоловіка. Це у нас наша хата. І тут у нас знову кампсіс і виноград. Виноград росте такою шпалерою. Ну, і ще він зелений. Давайте я покажу, може, де тут є виноград чи нема винограду. Ну, там ще зелененький. Так. І ця доріжка веде нас до хати. Так, це наша хата. Це дуже-дуже... Так, тут абрикоса стара. Теж абрикоса така стара, як і хата. Це садив ще мого чоловіка дід. І хату будував мого чоловіка дід в 1949 році. Ну, там три кімнати, кухня, туалет. Так, а тут у нас актинидія.
Ну, крім того, що це така суша, то ще і були по весні ці возвратні заморозки. І померзло багато рослинок. І оце у нас, бачите, це актинидія, ну це такі маленькі ківі. Ягод дуже мало, дуже мало ягод. Ну, тут інший кущик, але тут ягод і бути не може, бо це хлопчик. Так, це наша хата, вхід. Тут кухня. Так, тут ще один кущик, і ще трошки ягідок. Такі. Це у нас слава переможцям. Дивіться, нападало, нападало яблук. І я кожного дня збираю яблука. То роблю сок, то роблю повидло. Яблучка вже падають дуже гарні, вже величенькі. І вчора я робила сок дуже смачненький, їсти їх. О, туди їх у відро. Зараз з вами поспілкуюсь і позбираю. Дивіться, яблук дуже багато. Оце вони ті, що на дереві, вони ще не дозріли. Вони і ті ще не такі, як треба, бо вони повинні бути отакі червоненькі. Бо це слава переможцям. Яблук багато, і ще будемо довго їсти і довго збирати. Так, за нашою хатою ми з чоловіком побудували оце для мене гараж, то гараж чоловіков, а це гараж для мене. Ага, тут у нас доріжка така йде, це вже доріжка на город, і тут іще задній двір. Тут у мене ростуть кущики. Подивіться, зараз у нас сезон яблук і ожини. От така ожина. До речі, дуже солодка, коли вона вже поспіла. Подивіться, що скільки її зеленої. Гляньте, це що зелена, її дуже багато. І це тільки один кущик, бо у мене є іще.
Ще більший кущ ожини. Так, це в мене тут йошта, хрін. І тут яблуня, теж багато на ній яблук. Гляньте, яка яблуня велика. Це яблука, які можна закладувати на зиму. Називаються айдаред. Вони ще, як бачите, маленькі, бо їм ще рости, рости до вересня чи до жовтня. Там уже побачимо. А тут у мене ще один, гляньте, розкішний просто кущ. Розкішний. Пригощайтесь. Гляньте, які великі ягоди. Гляньте. Дощик попадав на їх. А бачите, ростуть оце такі дві великі гілки. Це ось ці дві великі гілки, це нова поросль, чи як воно називається. Зараз покажу, які тут ще ягодки в мене. Бачите, гляньте скільки. Приїжджайте, пригощу вас. Хто недалеко, приходьте, пригощу. Чого я про цю поросль сказала? Бо в прошлому році, в минулому році оце теж була така гілка з порослю. І зараз тут росте кущик. Це я прикопала цю гілочку. І це тепер у його є такий молодий кущик. Теж можу дати кому треба. І з цієї сторони гляньте, скільки ягод. Здається, в нас включили світло, запрацював мотор. Це дуже радісно. Так, тут смородинки молоді, кущики. Бачите, як погоріло від жари. На силу, хоч я і поливала, ну. Так, це у мене ще одна ягода. Сонце, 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 тікає від сонця. Ще одна яблунька літня. Я назву її не знаю. Тут у мене черешня. Це не та черешня, яку я вам раніше показувала, це інша. Тут у мене ще кущі смородини і знову актинидія. Знову на ній небагато ягід. Зараз подивимося, де тут ягоди. Ну, ось. Там ще трошки є, ну небагато.
Так, з цієї сторони в нас садочок, а з цієї сторони у мене городчик. Ну, кінець нашого участка оце якраз закінчується на цій машині. Ця машина стоїть уже на іншому. І от у мене такі грядочки. Так, бачите, там росте всього потрошку. Ну, і росте, звичайно, бур'ян, так що вже вибачте. <laughs> Ну, така вже я хазяйка. Там капусточка і огірки. Тут, дивіться, персик вирос сам. Вони в мене самі виростають. Десь я підношу землю, і вони в цій землі виростають. Це базилік. Помідорчики в цьому році ніякі. Дуже погані помідори. То були дощі, то потім жара. Ага, а оце, так, ладно, я покажу спочатку перчик. Тут у мене грядка з перчиком і теж трошки базилік, і вирос сам помідор тут. От, перчики, базилік. Давайте подивимося, чи є тут перці. От, дивіться, так, якщо подивитися, то перці ростуть. Будемо з перчиками. Півники у нас, бачите, у сусідів. Так. І це яблуня, яка називається білий налив. Ну, що казати за білий налив, ви всі знаєте, що це за яблуня. Це чудове яблуня. Гляньте, скільки нападало знов. Є робота в мене. Яблука просто чудові. Гляньте, здорові, гарні, пахущі. І вже вони солодкі-солодкі. Це вже їх такий сезон. Вони вже повністю готові. Вчора я 2 відра переробила на соки, на повидло. І сьогодні дощ пооббивав. Так, тут у мене інжир. Я вам розказувала, що за ці возвратні заморозки, що інжир теж згубив свій урожай. Ну, зато він дає інший урожай, другий. Ага, я зараз вам... О, бачите, є там ось ягодки, ось іще ягодки. Ну, встигнуть вони чи ні, повинні встигнути. Я на зиму вкриваю цей інжир Бачите, скільки у мене бур'яну. От у мене рами стоять. Ну, такий мусорник трохи. І цими рамами я вкриваю цю яму, щоб інжир у мене ріс і плодоносив. Ну, в цьому році я трохи його рановато відкрила. Дивіться, як пожовтіла ця яблуня. Це яблуня, ой, як же вона називається? Сніжний кальвін. Бачите, від цієї жари не знаю, що буде, щось буде. І тут у мене ще три яблуньки, ці колоновидні. Так, то теж сусідський, от поки покошено, це наш, а далі сусідський город. Так, ідемо далі, подивимося на мої бур'яни. Тут ось два персика, один і другий. От один, другий. Це мої огірки ще, ці, що на сітці. Це мій персик, називається Київський ранній. Ще, бачите, вони маленькі, вони ще не підросли. Ну і що? Не звертайте уваги на бур'яни. Хочу знову вам показати цю рослинку. Отак вона в мене росте рядами. Трохи сонце в очі. Хто пізнає, що це за рослинка? Бачите, плететься по землі. Така рослинка. Ви бачили, що я дуже мало сажаю картоплі через те, що картоплю мені їсти не можна, а чоловік мій не любить. То ця рослинка заміняє мені картоплю. І хочу підказати вам, що в магазинах вона дуже дорога. Так, це персик у нас виріс із кісточки перший рік. І на ньому така маленький плід, один. Будемо знати, що це за персик. Оце поки травичка, а потім город, то вже город чужий. А травичка моя. Так, тут у нас іще один персик. І він дичок. Ми його у цьому році прививали, ну, отут посередині, бачите, ну, не привелось, не прийнялось. Нічого. Ви знаєте, дикі персики теж. Це, вони всі в нас дички. Вірніше, три деревця не дички куплені, а то все дички, але вони всі смачні, хоч і дикі, хоч і Привиті, це у мене грушка. Так, на цій грушці грушок нема, вона цвіла-цвіла, але грушок не дала. Цей персик теж перший рік дав один плід, побачимо, що воно. А оця вже деревинка давала нам плоди. Це дуже добрі плоди київського раннього, вони вже більше дозрівають. Їх тут багато, дивіться. Ну, вони ще теж зелені. Це маленька яблунька, не знаю, що це. Мені її подарувала подружка Оля. Привіт, Оля. Так, і це в нас іще одне дерево, яке виросло із кісточки, але воно вже давало плоди. Подивіться, скільки на ньому плодів. Просто чудове дерево. Гляньте, які вони ще теж зелені. Вони великі такі, як дозріють, вам покажу, якщо захочете. Так, і це ще одне дерево теж із кісточки. І теж буде київський ранній. Ну, чому я кажу? Бо в нас є київський ранній і є ще оце дерево. Я забула назву, якось на Д забула. Впало одне, але воно не дозрівше. І ще один персик. Цей персик мені теж подарувала Олечка. Подивіться, вони теж ще зелені. Персик. Деревце таке маленьке, а плодів на ньому, гляньте, вітки гнуться. Багато. Так, ну це ще черешня, абрикоса. І гляньте, отут у мене, там ще одна абрикоса, тут у мене два великі горіхи. Оце височенне дерево, це горіх. Тут у нас росте по межі ще топінамбур, кажуть, він дуже корисний для діабетиків. Ну, це сусідський, вірніше, він вже виліз на нашу межу, переліз від сусідів. Ну, я його не їм, я його не люблю. Ще одна абрикоса.
Сонце. Так, і ось горіх. Дивіться, ще зелені-зелені горіхи, але їх тут теж багато. Дасть Бог, будемо з горіхами. Хоча, чесно кажучи, я роздаю всім ці горіхи і не знаю, куди <laughs> дівати. Ну, дітям роздаю, але в основному моїх дітей горіхи свої, тільки одної невістки нема, то тільки вона збирає. Ну і що тут? Я вам ще це не показувала, тому що у нас тут в кінці городу от таке болітце. Колись давно тут це була річечка, і текла вона так в кінця городу, в кожної людини, в кожного городу вона була і протікала. А тепер багато де вона замулилася і стало болотом, і в нас теж стало болотом, а деякі люди взагалі позасипали. Ну, у нас тут є джерело, вірніше, воно у нас було, поки сусід, бо тому що це половина річки наша, половина сусідське, і поки сусід не побудував оцю хатку, і, видно, побудував на джерелі. І він побудував її для того, щоб тут жили гуси. Але в нас тут жила якась тваринка, і вона гусей подавила. І тепер і озеро, як бачите, замулилось, і гусей нема. Там. Але ми з чоловіком збиралися перед війною запустити сюди земснаряд, щоб почистити, розчистити, зробити більшим. Але війна нам цього не дала, зараз не до того, не до земснарядів. Побачимо, що як воно буде. Ну, збираємося його розчистити, тому що тут і досі є карасі. Карасів тут багато. Правда, вони маленькі, тому що і болотце це маленьке. Ну і що? Я стою в кінці свого участка, і отам от далеко, бачите, наша хата. Далеко, далеко. Тут у нас для Києва в нас дуже багато землі. У нас, мабуть, соток 18 з двором. І, чесно говоря, нам з чоловіком стільки не треба точно.
Але воно є, слава Богу, і ми, як бачите, сажаємо дерева. В основному сажаємо дерева. Ну, колись, коли я була молода, мала здоров'я, були малі діти або і трошки старші, вони вже мені допомагали, то оце все було засаджено картоплею, все. А ще в нас був город в іншому місці, так що ми тоді працювали дуже сильно. Ой, чіпляюся, тут покосили траву, я чіпляюся за це сіно. А знаєте, я так люблю запах сіна, коли воно тільки-тільки скошене. Таке чудове. Що тут у мене? Починається знову мій город, і тут у мене гарбузики, і знов росте невідома рослинка. Ой, чуть не впала. <laughs> І трошки кавунчики. Ну, дівчатка, не осуджуйте за цей бур'ян ще. Така була жара, що не можна було вийти на город. Тому що якби я по цій жарі, гляньте, яка кукурудза, метрів 3. Якби я по тій жарі, що була вчора, пішла до кінця городу, то я б не повернулася назад. А тут у мене є кавун. О, дивіться, в мене тут кавунчик. Ще маленький. Але є, щось да буде. Знаєте, минулого року були свої диньки. Ще кавунчик. Тут є вони. То мені сказала онучка, що у нас диньки маленькі, але добріше, ніж в магазині. Бачите, я вам хожу по городі, не виключаючи. Це вже город моїх сусідів, а це мій. Знову моя рослинка, яку я їм замість картоплі. Вон, дивіться, кавунчик лежить. Так, ну, майже вам все показала. Помідорчики, помідорчики, помідорчик. Ось-ось буде зріть. Перчики. От перчики мене радують. Що-що, а перчики радують. Перчики тут, як бачите, різних сортів. Це тут солодкий перчик, а гіркий трошки далі. Так, тут у нас теж трошки кавунчиків.
Кавунчик. Ну що, піду зараз яблука собирати, да щось будемо робити. Оце ця черешенька, яку я вам показувала минулого разу, яка ховала свої черешні. А це інша черешня. Цю я вам не показувала, бо коли я знімала ту, то ця вже була зріла, а ця ще була зелена. Це у мене тут трошки гіркого перчика. Я його посадила окремо, тому що він може перезапилятися і запилить мені солодкий. А тепер та-да-да! Оце сама та рослинка, це маточник тієї рослинки, яку я їм замість картоплі. Здогадались? Ну от, я пройшла з вами по своєму городу, не виключаючи. Два рази зупинила трошки, а так не виключала, гляньте. І це я вже у дворі. Красота, ви знаєте, все літо я виходжу на город і снідаю прямо на городі. То спаржею, то полуничкою, то огірочком, то помідорчиком, яблучками, ожиною, малиною. Малини в мене зараз мало, вона трошки пропала, ну нічого. І до самої зими я ходжу сюди з самого ранку. Я дуже люблю сюди ходити, особливо, коли отак гарно, не жарко. Ну, а оці ягодки актинидії, вони поспіють аж у жовтні, і в жовтні ми будемо ними смакувати. До побачення, люблю вас!